Привіт! Знаєте, у кожному бізнесі є щось приховане, щось, що може коштувати мільйони, але його чомусь вперто ігнорують. Сьогодні ми якраз розберемося, як відшукати цей скарб і, що найголовніше, перетворити його на реальний капітал.
Але давайте почнемо з невеличкої історії. Уявіть собі, що десь у вашій компанії просто на видному місці лежить скарб. Ну, скажімо, як рубін вартістю мільйон доларів, повз який усі щодня проходять і не помічають. Інтригує, правда? Ця історія – ідеальна метафора для того, про що ми зараз поговоримо.
Отже, історія така. Був собі чудовий великий рубін. На перший погляд, неймовірно цінний. Але він просто припадав пилом на полиці цілих два роки. Ніхто не хотів його купувати. Дивно, так? Чому ж такий очевидний скарб залишався нікому не потрібним?
А потім все змінилося. Один допитливий гемолог вирішив копнути глибше, дослідити історію цього каменя. І знадобився всього лише один факт, одна малесенька деталь, щоб повністю перевернути гру і розкрити його справжню, шалену цінність. І ось що він з'ясував. Рубін був із давно вичерпаної танзанійської шахти. А це означало, що він був не просто рідкісним, а абсолютно унікальним. Другого такого просто не існувало в природі. Більше таких каменів ніколи не буде. Саме цей факт, це знання про його неповторність, миттєво перетворило його на скарб. І тут – бам! Завдяки лише цій інформації камінь, який ніхто не хотів, продали за мільйон доларів. Подумайте, не вага чи колір змінилися, а лише знання про нього. Ця історія просто блискуча ілюстрація сили прихованої інформації.
І отут ми підходимо до головного. Так само, як і з тим рубіном, у вашому бізнесі є такий самий невидимий геній. Давайте ж нарешті розберемося, що це за безцінний актив.
Так от, у чому вся сіль? Найцінніше, що є у компанії, це не логотип і навіть не база клієнтів. Це те, як вона досягає результатів. Ваша унікальна методологія продажів, ваша логіка прийняття рішень, ваші процедури контролю якості. Оце і є справжня, ключова інтелектуальна власність.
Але є проблема. Дуже часто цей геній існує у формі так званих племінних знань. Це, знаєте, ті неписані правила, досвід, лайфхаки, що живуть виключно в головах кількох людей. І це, звісно, робить компанію надзвичайно, просто критично вразливою. Тож наша мета – зробити фундаментальний зсув, перетворити ці вразливі, неформальні, залежні від настрою чи наявності конкретної людини знання на захищений, структурований, вимірюваний актив, який належить компанії. Це, по суті, перехід від хаосу до порядку, від ризику до стабільності.
Добре, але які з цього реальні відчутні переваги? Насправді є три надпотужні драйвери, які перетворюють цю ідею з категорії «ну, цікаво» в категорію «критично важливо».
Ось вони, ці три кити, на яких тримається вся цінність капіталізації процесів. І це не просто про якусь там оптимізацію. Ні, це про чисту стратегію, зростання вартості компанії, легке розширення і, що дуже важливо, захист від несподіванок.
Отже, драйвер номер один – вища оцінка. Коли інвестори бачать, що успіх компанії – це не якась магія чи талант однієї людини, а чіткий відтворюваний процес, вони готові платити набагато більше. Ви продаєте не просто команду, ви продаєте надійну, добре змащену бізнес-машину.
Другий драйвер – це зростання. Як швидко ввести в курс справ новачка? Замість місяців навчання «постій біля мене і дивись», ви просто підключаєте його до системи, яка сама веде його крок за кроком. Це дозволяє рости, розширюватися швидко і, що важливо, безболісно, не втрачаючи якість.
І третій, можливо, найважливіший драйвер – це безперервність. Просто поставте собі одне питання. Що буде, якщо ваш ключовий співробітник завтра звільниться? Без системи він забере з собою частинку вашої компанії. А формалізація процесів – це, по суті, ваш страховий поліс від такої катастрофи.
Звучить усе це, звісно, чудово, але саме тут зазвичай і виникають сумніви. Тож давайте відверто поговоримо про ті бар'єри, які заважають компаніям це робити, і спробуємо подивитися на них під зовсім іншим кутом. І це абсолютно логічне запитання. Якщо переваги настільки очевидні, то чому не всі компанії кинулися документувати свої процеси? А відповідь, як не дивно, криється у нашому сприйнятті. Зазвичай ми чуємо три знайомих слова. Це довго, це складно і це дорого. Ці три перепони здаються такими нездоланними стінами, які зупиняють дуже багато хороших ініціатив.
А ось і ключова зміна у мисленні. Це не витрата, як от оренда офісу. Це інвестиція, як купівля критично важливого обладнання. Ви не витрачаєте час і гроші, ви вкладаєте їх у капіталізацію своєї унікальної інтелектуальної власності. Це зовсім інша парадигма.
Добре, то як же здійснити цей перехід? Як перейти від невидимих знань у головах до чогось відчутного, до активу? Ключ до всього у візуалізації. Потрібно зробити абстрактне конкретним.
Дивіться, коли ви просто даєте список процесів, мозок автоматично починає аналізувати, шукати недоліки, критикувати. Але коли ви показуєте їх як єдину цілісну візуальну систему, мозок бачить загальну картину, зв'язки і починає розуміти її справжню цінність. Це чиста психологія сприйняття.
І ось як це може виглядати. Розрізнені, здавалося б, елементи – продажі, контроль якості, управління, онбордінг – раптом об'єднуються в єдину потужну бізнес-систему. Ось він, ваш рубін. Це вже не просто набір інструкцій, а візуальне втілення унікального генія вашої компанії.
Саме такий візуальний артефакт і перетворює розмиті племінні знання на справжній капіталізований актив. Тепер його можна показати інвестору, його можна передати новому співробітнику, його можна покращувати, він стає реальним.
По суті, все, про що ми говорили, можна звести до однієї ключової ідеї. Перестаньте ставитися до ваших процесів як до операційних витрат. Вони – ваш найцінніший актив. Це і є та сама зміна перспективи, яка змінює абсолютно все.
І наостанок, давайте залишимося з цим питанням, просто подумайте про це чесно. Якщо відповідь так, то, можливо, саме час знайти свій прихований рубін і нарешті показати його світові.